На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, росіяни атакували поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Та попри усі намагання, ворог успіху не мав. На цій ділянці фронту окупанти штурмують українські позиції вдень та вночі. Про це розповів командир роти ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Він зазначив, що основне завдання, яке стоїть перед окупантами, повернути втрачені позиції, відбити панівні висоти та утворити плацдарм для подальших штурмових дій. Федоренко наголосив, що під час наступів ворог використовує мобілізовані підрозділи «Шторм-З», позаду яких окупанти заміновують позиції, в результаті чого військові РФ не мають змоги відступити. Зі слів Федоренко, противник майже ніколи не відкликається на заклики здатися в полон. Зокрема, ЗС РФ це роблять лише тоді, коли немає іншого виходу. На думку Юрія Федоренка, це відбувається через інформаційну політику, яку ведуть всередині російських військ, у межах якої розповідають, що українські військові нібито не дотримуються міжнародних конвенцій та знущаються з російських полонених. Крім цього, перед виконанням бойових завдань окупантам обмежують доступ до інтернету, вони перебувають під жорстокою системою примусу. Федоренко розповів, що окупанти використовують комбіновану тактику ведення бойових дій, застосовують танки, БМП та інші засоби, які є на озброєнні ЗС РФ. Проте 80% російської техніки, що з'являється в радіусі удару української артилерії та БПЛА, знищується або пошкоджується. І от для того, аби досягнути поставлених цілей, російські окупанти стягнули на Бахмутський напрямок свої найбоєздатніші підрозділи. Про це розповів заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Олексій Тарасенко. За його словами, російське військове керівництво не збирається просто так полишати Бахмут, тому вони продовжують боротися і намагаються повернути втрачені позиції. Серед прибулих офіцерів фіксують колишніх найманців із ПВК «Вагнер». Окремо заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади зазначив, що з літа якість особового складу противника також зросла. ЗС РФ навчили людей у своїх центрах і тепер використовують їх для штурмів на цьому напрямку. Також у районі Бахмута застосовуються сучасні технології, нові дрони та військова техніка. Усе це свідчить про те, що поки що бойовий потенціал противника на достатньому рівні. У самому місті перебувають два танкових полки, також дуже багато артилерійських підрозділів, які ховають вогневі засоби поміж будинків, а також значна кількість підрозділів БПЛА, які використовують багатоповерхівки як хорошу точку для старту. І от російські загарбники значно активізувалися на Бахмутському напрямку, щоб продемонструвати, що їхнє командування краще за українське. Таку заяву зробив керівник Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. З його слів, найважливіше для російського командування те, що обороною східного напрямку керує генерал Олександр Сирський, який жодного разу не зазнав поразок. Військовий зазначив, що Бахмут не окупований повністю, адже околиці міста контролюють українські війська. Висоти залишаються за силами оборони.
Тривогу росіян викликали українські атаки на флангах. У військовому плані, з його слів, Бахмут нічого не значить, адже повністю зруйнований. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, противник продовжує реалізацію свого плану щодо зриву наступу підрозділів ЗСУ південніше міста та відновлення положення західніше та північно-західніше Бахмута. Він зазначив, що бої носять достатньо жорсткий та впертий характер. Сторони постійно атакують та контратакують позиції одна одної на цілому ряді ділянок та напрямків. Зокрема, східніше Богданівки підрозділи 331-го парашутно-десантного полку нібито зуміли витіснити передові підрозділи ЗСУ з однієї позиції. В районі Іванівського підрозділу 11-ї окремої десантно-штурмової бригади ворога зуміли нібито вибити воїнів ЗСУ з трьох позицій. В свою чергу українські війська не лише стояли в обороні, а й контратакою вибили противника з двох позицій східніше села Богданівка. Ще з одного рубежу ЗСУ вибили передові підрозділи 4-ї окремої мотострілецької бригади північно-західніше села Кліщіївка. Варто також зазначити, що противник намагається нарощувати свої зусилля в штурмових діях на цьому напрямку, зокрема задіюючи додаткові сили та засоби. Наприклад, командування противника залучило до атак підрозділи 200-ї, 88-ї та 72-ї окремої мотострілецької бригади. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де російські війська вели наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, окупанти 18 разів атакували в районах Синьківки, Новоселівського, Білогорівки, Тернів, Спірного, Веселого та Роздолівки. Та попри усі намагання, окупанти успіху не досягли і були змушені відступити з втратами. І от тим часом Росія замовляє десятки тисяч FPV-дронів з приладом нічного бачення в Китаї. Про це написав український волонтер Сергій Стерненко. Він зазначив, що подібні новини повинні спонукати Україну не лише нарощувати свої поставки та виробництво БПЛА, але й активніше зайнятися засобами радіоелектронної боротьби. Зі слів Стерненка, засоби РЕБ повинні бути з можливістю швидкої зміни діапазону робочих частот, адже FPV-дрони складно подавити. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та не забудьте прокоментувати це відео.